Вiчний революцйонер — дух, що тiло рве до бою, Рве за поступ, щастя й волю, Вiн живе, вiн ще не вмер. Нi попiвськiї тортури, Нi тюремнi царськi мури, Анi вiйська муштрованi, Нi гармати лаштованi, Нi шпiонське ремесло в грiб його ще не звело. Вiн не вмер, вiн ще живе, хоч вiд тисяч лiт родився, та аж вчора розповився й о власнiй силi йде. I простується, міцніє і спiшить туди, де днiє. Словом сильним, мов трубою, мiлiони зве з собою. Мiлiони радо йдуть, бо се голос духа чуть, голос духа чути скрiзь. По курних хатах мужицьких, по верстатах ремiсницьких, по мiсцях недолi й слiз. І де тільки вiн роздасться, щезнуть сльози, сум, нещастя, сила родиться й завзяття не ридать, а добувать, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі. Вiчний революцйонер — дух, наука, думка, воля не уступить пiтьмi поля, не дасть спутатись тепер. Розвалилась зла руїна, покотилася лавина, і де в свiтi тая сила, щоб в бiгу її спинила, щоб згасила, мов огень, розвидняющийся день.